Всім привіт, дорогі друзі! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Сьогодні моє відео про стартовий набір та прекрасні вигідні умови стати консультантом саме у серпні. Що такого цікавого приготувала компанія Mary Kay для вас? І перш за все, це стартовий набір, який має всю необхідну продукцію, щоб ви познайомилися з нею, щоб ви протестували і отримали дуже вигідну ціну. Зараз я показую, що входить в склад стартового набору, і все це ми разом зараз подивимося. У цьому чарівному пакетику дуже хороші засоби, і це туш, ідеальний об'єм, це одна із найпопулярніших тушей Mary Kay. Потім сі сі крем, це тональний засіб з зволоженням, сонцезахисним фільтром, дуже ніжний, дуже такий легкий, і знежирений засіб для зняття косметики з очей. Це теж хіт Mary Kay уже довгі-довгі роки. І, до речі, в минулому році компанія оновила формулу із най-, такими найсучаснішими інгредієнтами. А також в стартовому наборі ми бачимо багато пробників, і це пробники системи чарівний набір TimeWise Age Minimize три D. Вікова категорія від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. І тут є для двох типів шкіри, для комбінованої та жирної, і нормальної та сухої. Сухої. Також у нас в наборі є зволожувальна маска гель шість штучок, теж з комплексом TimeWise, Anti-Age, Anti-Age E, пробники вугільної масочки глибоко очищувальної детокс. І ще в наборі в стартовому є ось такі гідрогелеві патчі, брошура «Образ» от, з переліком продукції і цін, і таке рожеве дзеркальце розкладне, ну, воно запечатане. Весь цей стартовий набір, якщо його порахувати по сумі вартості цієї продукції, це вийде на дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Новачок же компанії Mary Kay отримує цей набір за дев'ятсот гривень. І ще дуже прекрасна і вигідна можливість разом зі стартовим набором придбати чарівний набір Age Minimize три D TimeWise, який має повноцінну систему догляду за шкірою і дозволяє змінити шкіру на краще, вона така стає зволожена, жива, омолоджена. І цей набір це є, ну, мабуть, найкращим досягненням компанії Mary Kay за останні роки. Я зараз вам покажу, що входить в систему по догляду І це очищення чотири в одному. От, дуже гарно прибирає бруд, косметику, ніжно очищує, не подразнюючи шкіру. Крем з антиоксидантами, це зволоження. Потім нічне відновлення, це сироватка з такими гранулками, яка бореться з появою зморшок, і якщо у вас вже є мімічні зморшки, то також їх стане менше. І денне, денний захист від сонечка ес пе еф тридцять тут в складі, і також комплекс TimeWise. Тобто ці дві сироватки, вони більш потужно діють на шкіру і відновлюють клітини, відновлюють пружність шкіри і е, молодість, і захищають її від передчасного старіння. І ще один засіб – це крем для шкіри навколо очей з комплексом TimeWise. Е, тут п'ять засобів, подивіться, вони у великих об'ємах. І ще і сюрприз. Це ось такий рожевий рушничок, написано TimeWise Mary Kay, дуже м'якенький, сто відсотків котон в складі, добре вбирає вологу. І тут ще є брошурка про чарівний набір. Весь цей набір взагалі коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Але компанія Mary Kay у серпні зробила таку акцію для нових консультантів. Вони можуть придбати цей набір по спеціальній ціні за дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. А це в половину дешевше. Ну а ще хочу сказати, що якщо порахувати цей набір окремо, кожний засіб, то ще і набором дешевше на шістсот вісімдесят гривень. Тобто ви економите досить великі кошти. Наприклад, ви отримуєте продукції, стартовий набір, плюс чарівний набір, так? І ще бонус за замовлення, і все це е, в сумі буде коштувати дев'ять тисяч двісті гривень, а сплачуєте ви всього три тисячі сімсот шістдесят гривень. Тобто різниця, можете самі порахувати, яка. Дуже вигідна, більше п'яти тисяч гривень. Тобто, якщо ви е, хочете виглядати красиво, мати доступ до продукції, щоб у вас була хороша ціна, щоб у вас були подарунки, щоб у вас була можливість навчатися та створювати свій власний бізнес, отримувати дохід від продажу продукції та розвитку бізнесу, Mary Kay в Україні. Приєднуйтесь в мою команду, якщо у вас ще немає консультанта з краси, до якої ви можете звернутися. І я буду дуже щаслива вам допомогти підібрати ті засоби, які особисто для вас потрібні, і надати вам всю необхідну інформацію для того, щоб ви отримали знання, як і досягнули всіх своїх мрій, які у вас є. Бо з Mary Kay вони дійсно збуваються. Я в цьому переконана і дуже бажаю вам приймати сміливі рішення, не переживати, тому що насправді з компанією завжди дуже комфортно, дуже просто, і у вас немає якихось зобов'язань, ви сама собі консультант в першу чергу, і у вас є можливість замовляти продукцію. А далі ви будете самі вирішувати, чи захочете ви працювати з Mary Kay. Я двадцять два роки назад захотіла, тому що в мене були великі мрії, і я багато з них уже маю. Всі ці мрії збулися. Тому щиро бажаю вам гарного настрою, прийняття правильних рішень і до зустрічі у статусі консультанта з краси. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалось відео, і до нових зустрічей!